PRANA Air Cleaner Pro – високоефективний очищувач повітря. Цей прилад у два рази потужніший конкурентів на ринку. В одному корпусі зібрані чотири системи кліматизації приміщень. Іонізатор затримує пил, ультрафіолетова лампа знешкоджує бактерії та віруси, зволожувач та фільтри підтримують комфортний мікроклімат. Ваша оселя під надійним контролем. Піклування про здоров'я родини починається з безпечного дихання. PRANA Air Cleaner Pro забезпечує чотирикрокову фільтрацію повітря. Система фільтрів затримує пил, алергени, неприємні запахи та мікроби. Усі фільтри багаторазові, їх можна чистити та використовувати повторно. Прилад піклується про ваше здоров'я. Якщо повітря чисте, індикатор світиться зеленим. Очищувач керує швидкістю роботи двигуна у авторежимі. PRANA Air Cleaner Pro робить приміщення максимально безпечними та комфортними. Для допитливих малюків є функція блокування кнопок та датчик положення пристрою. У випадку перевертання приладу система миттєво зупинить роботу. Багатокрокова очистка та режим стерилізації допомагають у рази знизити ризики зараження респіраторними хворобами. Дихайте чистим та безпечним повітрям із Прана.